Стати перш за все професіоналом. Фіксів має знати все. І вміти чимало. Вони вивчають в школах предмети будь які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Вогнегасник Хм, отож, що в домі найнебезпечніше? Собака? Ну, Це для фіксиків, а що найстрашніше і для людей теж. Пожежа. <гум> це я на ваше питання відповів. Дурний жарт, але відповідь правильна. Немає нічого страшнішого за пожежу в домі. А ми не хіміки, не фізики. На жаль, у цьому нема. Цікава думка. Потрібно перевірити. У ваших помагаторах є вогнегасники. А як їх умикати? Я покажу наприкінці уроку. Нолику, крикне пожежа. Навіщо? Хочу подивитися, як дідус вогнегаснику вімкне. Ні, файре, не буду. Ех, Пожежа. А? Ти знову? Я пожартував. Нерозумно пожартував, тому геть з класу. І взагалі, за це потрібно твоїх батьків до школи викликати. З пожежею не жартують. Із вогнем жарти погані, не можна гратися із сірниками або запальничками. Про це, сподіваюсь, знають усі. Але в будинку є ще чимало пожежно-небезпечних речей. Наприклад, й каміни або електричні прилади, плитки, обігрівачі, праски. Якщо поводитися з ними необережно, вони можуть стати причиною пожежі. Особливо обережним потрібно бути із бенгальськими вогнями. Та свічками у новий рік. Вогонь від них може перекинутися на те, що легко займається: на папір, дерево або тканину. Ну а якщо раптом почалася пожежа, то треба відразу що правильно викликати пожежників за телефоном 101 або 112. О, а це що? Жарт. Ой, ні, горить. Справді горить. Пожежа. Що ж робити? А так потрібен вогнегасник. О, М -м Та де ж він? Ось як помагатор перетворюється на вогнегасник. Усім зрозуміло? Зрозуміло. Пожежа, Там пожежа. Файре, це вже не смішно. Чесне слово, он там дивіться. От жартівник. Він іще й диму напустив! Це не я, там справді пожежа. Ага, так ми тобі й повірили. Я не брешу. Слово честі. А по-моєму, він не жартує. Тут справжня пожежа. Шполю. Сімко. Ха. Вимкніть паяльник. Раз. Є. Обережніше тримайтеся подалі від вогню. А мені що робити? Вогнегасник діставай. Ех. Раніше пожежі гасили просто водою або піском. А в наш час часто використовують вогнегасники. Такі балони з трубкою. Їх зазвичай фарбують у червоний колір, щоб були помітніші. У вогнегасник заряджається спеціальний порошок або піна. Коли щось горить, потрібно направити на вогонь трубку вогнегасника і натиснути на важіль. Порошок або піна вирветься назовні і погасить пожежу. Наші вогнегасники занадто маленькі. Потрібно кликати на допомогу чудакова. Я вже покликав. Так, де пожежа? Ого! У! Ура! Завасили! Ну, Дякую вам, друзі людини. Ви врятували мою лабораторію? Нема за що, колего. Коли б не ви, невідомо, як би все закінчилося. А от мені цікаво, як це почалося. Фаєре. До чого тут я? До того, хто кричав, пожежа, пожежа. Може, ти її влаштував? Якщо так, то без батьків до школи не приходь. Колего, колего, колего. Це я винний. Я залишив паяльник увімкнутим. Вибачте, ось чих батьків треба до школи викликати. не <схід> <схід> <схід>